Всім привіт, друзі! Мене звати Павло Іштокін, і сьогодні для Жовті Води Сіті ми знімаємо відео, у якому хочемо розповісти вам про радіаційний фон в Жовтих Водах. Ми придбали ось таке обладнання, це дозиметр еф ес шістсот, і з допомогою нього у різних районах міста ми хочемо виміряти рівень радіації.
Жовті Води – регіон, де слова радіація, шахта, добування урану звичні для мешканців. Місцеві часто розповідають про проблему з радіацією, яка тут мала місце внаслідок видобування уранової руди. Хтось каже, що радіації немає, бо видобутку немає, а хтось упевнений, що трохи радіації та й лишилося. Завод із виробництва ядерного палива, який хотіли тут збудувати десять років тому, так і не з'явився, але побоювання людей щодо радіації лишаються. Тим паче після того, як сюди з'їхались велика кількість переселенців, питання екології у них виникає все частіше. Прочитавши багато сторінок від журналістів десятилітньої давнини, стає зрозумілим, що екологія тут час від часу страждала завдяки різним підприємствам. Мова йде не тільки про видобуток урану. Тож ми вирішили перевірити наявність радіації своїми силами. У цьому відео ми покажемо показники дозиметра біля Палацу культури, стадіону та в районі водобуду. Варто знати, що норма радіації в Україні становить від нуль цілої одної десятої ем ка три ве в годину до нуль цілої три десятих. Такі показники є нормою. Це нормальний рівень радіації, який ми відчуваємо щодня. А вже від нуль цілих три десятих до однієї цілої дві десятих ем ка три ве в годину це вже шкідливий для здоров'я підвищений радіаційний фон.
Тож, друзі, приїхали ми на стадіон і зараз тут дивимось показники. Тут показує трошечки більше, ніж було в центрі, але у межах норми. Це місце популярне, тут збирається багато дітей і жовтоводців, займаються спортом, тому ми вирішили і у тому числі тут також виміряти рівень радіації.
Понад однієї цілої дві десятих ем ка три ве в годину – це вже небезпечний радіаційний фон.
Виміряти радіацію ми вирішили, бо, по-перше, тут самі з родиною наразі проживаємо. Наша дитина тут ходить до школи. Ми багато спілкувалися з місцевими мешканцями, які нам розповідали, що раніше радіаційний фон у Жовтих Водах, особливо в старому районі, який ближче до видобутку урану, що тут був радіаційний фон завищений.
І остання, друзі, на сьогодні локація – це вулиця Тиха. Увімкнули ми дозиметр. І маю сказати, що тут показники такі ж самі приблизно, як і у старому районі, а саме нуль цілих тринадцять сотих.
Ну тож, друзі, ви вже зрозуміли, що у цьому відео всі показники в нормі. В наступному відео ми покажемо показники у новому районі. А ви в коментарях напишіть, де б ви хотіли, щоб ми виміряли радіаційний фон. З вами був Павло Іштокін, Жовті Води Сіті. До нових зустрічей!